Багато з нас думають, що якісь речі цього світу зможуть дати нам мир і спокій. Але це не так, тому що в цьому ми помиляємось. Ніякі стосунки, бізнеси, мільйони, будинки, машини, дорогі прикраси чи брендові речі не дадуть нам тієї повноцінної істинної радості, яку може дати тільки Бог. Адже в нас усередині є покликання і пошук Всевишнього Господа Бога нашого, Ісуса Христа, який може дати цей мир. Господь Бог звертається до нас Словом Своїм через Біблію. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. 1 до Солунян 5, 16, 18. Ми маємо дякувати за все Господу при будь-яких обставинах, і те, що нас чекає на небесах, набагато важливіше земних речей, адже Божа нагорода є безцінна, і вона варта того, щоби йти за Ним, бути слухняними Йому, любити Його і пізнавати Його всім своїм серцем. Запрошую вас до телеграм-чату вивчати Слово Боже, яке змінить ваше життя.